Игорь Иванович, я надеюсь, что после этого стрима нас не, не отключат.
А, Игорь Иванович, я,
Трындил и трындят в отношении.
Игорь Иванович, мы сейчас с Владимиром Грубником в прямом эфире.
Вы не поверите, но ГИРКИН впервые за полтора года вышел на связь прямо из тюрьмы.
Владимир, я очень рад вас слышать, как говорится, полтора года уже скоро <laughs> не слышал.
Первым делом он спросил о своем друге-дезертире Полынкове, который повоевал в Украине год, а потом ему надоело, и он просто самовольно покинул часть, после чего он начал конфликтовать с Соловьевым, на что тот натравил на него военную полицию, и теперь Полынков может отправиться к своему дружку Гиркину.
Я в первую очередь хотел вот узнать у вас, что там с Михаилом Полынковым. Я сегодня получил очередные сводки. Как понимаю, не все у него хорошо.
Также он отметил, что с ним также сидят много заключенных, осужденных за дезертирство.
То есть три три семь, которых у нас здесь полно сидит в колонии, тоже отвоевавших год и иногда попавших сюда после госпиталей. То есть вот светит ему так, к сожалению, я так понимаю, достаточно серьезно. Это действительно так, да?
я с Мишей поговорю, я не хочу сейчас говорить какие-то слухи, повторять и в прямом эфире, тем более информацию.
В прямом эфире. Угу.
Думаю, Владимир, вы держите этот на контроле, то есть надо оказывать ему максимальную помощь, пусть наши...
Да.
Вот я не, совершенно не ожидал, что попаду в эфир. Сейчас вот я вот акцентирую внимание, что помогите Михаилу, пожалуйста, не оказаться в таком же положении, в котором и я сейчас нахожусь. Он этого совершенно не заслуживает. Он честно отвоевал свой год и более чем честно воевал, отвоевал добровольцем. А если такие мерзавцы, как э, Владимир Рудольфович, как говорится, упекут его в тюрьму, здесь ему будет совсем плохо. Он ведь даже не БСник пойдет, как говорится.
А позже он заявил, что на зоне очень холодно, мокро и никто не следит за здоровьем заключенных.
Как твое здоровье? Как ты себя чувствуешь?
Да так, средней паршивости на самом деле. Здесь климат такой, к ним очень долго люди адаптируются. То есть этот процесс занимает достаточно долгий срок. Сыро, мокро. Есть проблемы с обеспечением вещевым, то есть все мокрые ходят, нет сушилок.
Но ГИРКИН настолько заигрался с обвинениями власти, что его жена просто испугалась последствий и выключила звонок с громкой связи.
Игорь Иванович, я надеюсь, что после этого стрима нас не, не отключат.
А, Игорь Иванович, я добавлю все-таки, что
Что-что?
Я надеюсь, говорю, что после этого стрима нас все-таки не отключат от связи, потому что, в принципе, говорю, звонок был не запланированный, да.
Не понял. Ну, я тоже надеюсь, но я же не, я же не говорю никаких секретных сведений, не сообщаю в данном случае.
Ну,
А о том, что здесь, если нас, как говорится, если вот так вот не будет так хреново с обеспечением, я это прямо говорил еще месяца два назад, Еще летом о том, что вот, ну, необходимо все-таки как-то думать о людях, не, не, не как о свиньях, как говорится, которых можно гонять туда-сюда и при этом совершенно наплевательски относиться к их здоровью. Тут у нас на самом высочайшем уровне э, трындилы трындят в отношении.
Зараз з нами має з'явитися на зв'язку наш перший гість Василь Богдан, ветеран служби зовнішньої розвідки і генерал-лейтенант. Якщо є пан Василь уже з нами на зв'язку, давайте його будемо долучати до нашого етеру. Пане Василю, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
Отже, розуміємо, що продовжує палати Феодосія, продовжують наші безпілотники літати і по тимчасово окупованих територіях України, і по суверенній території Російської Федерації. І дуже нас потішило те, що за останні дні є певні успіхи Сил оборони. Україна вразила базу зберігання шахедів в Краснодарському краї. Зараз говорять про те, що це було приблизно чотири сотні таких дронів. А в контексті того, що росіяни кожної ночі їх використовують, для нас це досить така вагома цифра. Тобто розуміємо, що приблизно це запас на тиждень е, горить. Е, також безпілотники атакували російський військовий аеродром Ханська, який розташований в Республіці Адигея. Словом, бачимо певні успіхи, і ми, звісна річ, ним тішимося. Але е, хотілося би так, щоб ці, е, ці удари, вони мали комплексний результат. От я хотіла у вас запитати, чи думаєте ви, що нам вдасться вийти на якийсь стабільний такий, знаєте, процес, який в своєму кінцевому результаті доволі сильно буде впливати на обороноздатність Російської Федерації?
Нещодавно мій друг і колега, політолог і історик Тетяна Долот нагадала мені закон такий жартівливий Мерфі, який гласить, що якщо подія може відбутися, то вона таки відбувається. І, на щастя, ми це спостерігаємо на прикладі цієї російсько-української війни. Після цієї широкомасштабної збройної агресії і суспільство, і влада, і перш за все Збройні сили знайшли в собі ті потужності і ресурси, і внутрішні, і зовнішні, для того, щоб дати гідну відсіч і зараз тримати стійко оборону, використовуючи і власні можливості, і, звичайно, можливості партнерів. Ті останні події, про які ви щойно озвучили, безумовно гріють душу, оптимістично налаштовують на майбутнє. І в контексті тих подій політичних, які очікуються наприкінці цього року, це теж вагомий внесок у нашу мрію про остаточне звільнення всіх наших тимчасово окупованих територій від ворога. Те, що е, і можливості наших партнерів, і наша оборонна промисловість зараз вже надає нашим Збройним силам і національним спецслужбам ті засоби враження, про які ми зараз говоримо, це досить потужний результат і крок, і це в певній мірі переломний етап у цій війні, тому що у дронній війні Україна практично вийшла на баланс із Російською Федерацією, і не тільки на баланс кількісний, але і на технологічно е, якісніший баланс, який дозволяє вражати на таких відстанях ворожі цілі на його території і на тимчасово окуповані. Ну і в розробці, наскільки ми знаємо, є інші засоби, які дозволять Україні здійснити те, про що ми зараз говоримо. Тому, безумовно, що це впливає, поза всяким сумнівом, і на морально-політичний стан російського суспільства, і на е, настрої в самому Кремлі, і, безумовно, на бойову готовність у окупаційному контингенті Російської Федерації, який зараз веде жорстокі е, бойові дії проти мирного, перш за все, населення, мирних об'єктів тут в Україні. Тому, е, якщо події так будуть розвиватися, якщо ми нарешті вже почали отримувати те, що нам потрібно, і вийдемо ми на баланс не лише у дронному аспекті, але і стосовно артилерійських снарядів, бронетехніки, далекобійних ракет, систем П П О і ПРО, то безумовно, що ми можемо говорити про серйозні проблеми у Збройних сил Російської Федерації і Кремля в контексті реалізації тих планів і намірів, які вони мають стосовно України. А те, що зараз Кремль розгорнув таку масштабну, масовану інформаційно-пропагандистську роботу у зарубіжних медіа проти України і проти її партнерів, це зайве свідчення того, що там нервують, там істерять і розуміють, що вони все-таки програють.